Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 5 копійок 2007 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1 ВБМ. В даному відео ми з вами поговоримо про те, як відрізнити аверс перший та реверс ВБ. І поговоримо про особливості та різновиди даної монети. Отже, що нам відомо про монету 5 копійок 2007 року? Дана монета виготовлялася з нержавіючої сталі. Її вага складає 4,3 грами, діаметр 27 мм. Гурт даної монети рифлений, тобто з мілкою насічкою по повному колу монети. Дана монета по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1 ВБМ. Щоб визначити штамп, нам треба знати три сторони. Це аверс даної монети, реверс даної монети та гурт. Що ж, до 5 копійок спочатку розберемося з аверсом 2007 року. Які його особливості? Напис 2007 знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Напис Україна знаходиться ближче до герба, ніж до канту монети. Від точки У до канту та від точки А до канту є відстань. Всі написи знаходяться в одній площині. Саме такі характеристики має штамп перший. Що ж до реверсу даної монети? Як я вже сказав, сьогодні ми поговоримо про штамп ВБ. Спочатку ми дізнаємося, що це штамп В. Як його можна відрізнити? Грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва. Чорточка над буквою Й знаходиться посередині між п'ятіркою та буквою номінала. Тобто штамп В ми з вами визначили. Підвид ВБ має такі особливості. У п'ятірки номінала лінії шрифта широкі, поверхність випукла зі згладженими краями. Товщина чорточки між п'ятіркою та буквою складає 0,5 мм. Саме так можна охарактеризувати штамп ВБ. І, як я говорив, гурт у даної монети мілкий. Отже, ми з вами визначили тільки що штамп 5 копійок 2007 року, які мають штамп 1 ВБМ. Ще раз хочу повторити, що штамп ВБ характерний тим, що п'ятірка випукла, а чорточка між п'ятіркою та буквою широка, порівняно із штампом ВГ, про який ми поговоримо в наступному відео.
Що ж до ціни даної монети? Якщо ви знайдете відношення аверсу до реверсу, таке як перед вами, тобто штамп 1 ВБМ, то така монета на даний час коштує від 500 до 700 гривень за одну монету. Зустрічається доволі нечасто, приблизно 1 на 15 тисяч 5 копійок 2007 року зі штампом 1 ВГМ. Тому обов'язково перевірте, чи нема у вас такої монети. Що хочу ще додати. У 5 копійках 2007 року ми звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знайдете, що вона виготовлена не з нержавіючої сталі, а з латуні, міді, алюмінію, бронзі чи іншої сплави, то така монета буде коштувати від 5 тисяч гривень за даний екземпляр. А співвідношенням таке, як перед вами, від 10 тисяч. Тобто, якщо зі штампом 1 ВБМ в іншому металі, монета коштує від 10 тисяч гривень. Також ми звертаємо увагу на поворот. Якщо ви знайдете відношення аверсу до реверсу, поворот на 90 градусів, така монета також коштує від 3 тисяч гривень. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп перший 2007 року та штамп ВБ по реверсу даної монети, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. В наступному відео ми з вами поговоримо про 5 копійок 2007 року, які мають штамп 1 ВГМ, та порівняємо дві ці монети. Зараз залишу пару секунд для того, щоб ви ще раз наглядно подивилися, як можна визначити ці штампи. Всього найкращого!